Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Накопичувачі з великим обсягом пам'яті коштують недешево, тому помилитися при виборі не хотілося би. Тому для того, щоб бути впевненим в надійності та відповідності всім заявленим характеристикам, проведемо огляд та тестування цього накопичувача SSD USB на 2 ТБ від APACER. Це відомий та надійний виробник електроніки та комп'ютерних компонентів. Ну що ж, давайте мерщі до цього огляду подивимось, на що здатен цей SSD. Ну і, звичайно, попрошу вас ось таку вподобайку поставити та підписатись на канал. А ми погнали.
Почнемо з зовнішнього вигляду. Накопичувач приходить в компактній картонній коробці, яка містить детальну інформацію про сам пристрій. На упаковці вказані ключові технічні параметри, такі як швидкість читання та запису, обсяг пам'яті та тип інтерфейсу. Корпус самого накопичувача виконаний з металу, а тому в надійності та довговічності сумнівів немає. Він не прогинається при натисканні, що є важливим показником міцності. Він відповідає американському військовому стандарту міцності MIL STD 810G 516.6 і витримує падіння з висоти більше ніж 1,2 метри взагалі без наслідків. Також він отримав спеціальну антивібраційну структуру, яка поглинає вібрації від випадкових ударів та падінь. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Тому ви можете бути впевнені, що цей накопичувач прослужить вам довгі роки навіть під час інтенсивного використання.
На одному з торців пристрою знаходиться порт USB Type-C для підключення. Крім того, виробник приділив особливу увагу надійності порту. APACER проводить тестування кожного накопичувача, забезпечуючи до 10 тисяч підключень та відключень кабелю без втрати працездатності.
Це значний показник, який підтверджує якість продукту.
На відміну від деяких інших моделей на ринку або зайвих елементів на корпусі ви не знайдете. Єдине, що прикрашає його зовнішній вигляд, це логотип APACER, витончено нанесений на металеву поверхню.
Таке мінімалістичне рішення дозволяє накопичувачу виглядати стильно та привабливо.
Важить він всього 35 грамів, тому він надзвичайно зручний для носіння з собою.
Ви можете легко помістити його в сумку чи в кишеню і не відчувати дискомфорту від зайвої ваги.
Перейдемо до технічних характеристик. Місткість накопичувача становить 2 ТБ, що дозволяє зберігати величезну кількість даних від медіафайлів до об'ємних програм. Це оптимальне рішення для професіоналів, які працюють з великими обсягами інформації, для фотографів, відеомонтажерів чи дизайнерів. Що стосується швидкості, накопичувач забезпечить швидкість читання та запису до 2000 МБ в секунду. Ці показники відповідають сучасним вимогам до продуктивності та гарантують, що ви зможете швидко переміщати файли великого розміру або працювати з ними без затримок.
Але чи це дійсно так? Перевіримо трішки згодом.
Також перевагою є те, що тут вже встановили USB Type-C. Це важливо, оскільки все більше пристроїв переходить на цей тип з'єднання і вам не доведеться турбуватись про сумісність. Щодо тестів SSD, я обрав варіант на 2 ТБ, де у програмі Crystal Disk Mark він показав наступний результат. Швидкість читання у нас 2006 МБ в секунду, а швидкість запису 1821 МБ в секунду. В програмі ATO Disk Mark результат наступний. Швидкість читання у нас 1870 МБ в секунду, а швидкість запису 1600 МБ в секунду. В програмі AS SSD результат наступний. Швидкість читання у нас 1647 МБ в секунду, а швидкість запису 1526 МБ в секунду. Також слід зауважити, щоб отримати таку швидкість, ваш USB роз'єм повинен відповідати USB 3.2 Gen 2.
Насправді цей накопичувач від Apacer пропонує дійсно хороше співвідношення ціни та якості, і, на мою думку, це реально круте рішення, на яке вам потрібно звернути свою увагу, оскільки ви отримуєте надійний накопичувач з великою місткістю та високою швидкістю роботи, який відповідає всім вимогам сучасних користувачів. Гарантія на 36 місяців свідчить про впевненість виробника у своїй продукції. Накопичувач підтримує швидкий порт USB Type-C, що дозволяє йому конкурувати з іншими продуктами в цьому сегменті. Якщо ви шукаєте надійний та швидкий SSD-накопичувач в цьому ціновому сегменті, тоді це хороша моделька, на яку потрібно звернути свою увагу. Якщо вам цей огляд сподобався, ось таку вподобайку можна поставити, якщо ви ще цього не зробили, підписатись на канал, натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.